Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні дуже цікава тема, саме про те, чому ж в Нову Зеландію буде ще складніше іммігрувати з часом. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і ви це взнаєте в кінці відео. Також хочу вас попросити, щоб ви долучалися до збору на квадрокоптер мавік три, який я розпочав для наших захисників. Коли я закінчу збір, обіцяю відзвітувати. І пам'ятаємо, що кожна гривня дуже важлива. Якщо кожен задонатить з моїх підписників по десять гривень, то ми зберемо цю суму. Дуже вам вдячний, друзі, за це наперед. Також підпишіться, підтримайте цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Тут така річ, що коли рівняти Нову Зеландію з іншими країнами, то зразу можна подивитися на карту і подивитися на її віддаленість. І той ще фактор, що ця країна була відкрита найостаннішою в світі. Її там відкрили тільки триста років назад. Тому коли ви сюди приїжджаєте в Нову Зеландію, у вас таке відчуття зразу, наче ви попали на іншу якусь планету. Це дуже чисто, природа буває в незайманому стані. В одній країні ви можете побачити все. Льодовики, океан, море, фьорди свої тут є, мабуть, ще не гірші, ніж у Норвегії. Тож, тут є золоті піски на Golden Bay, є де відпочивати. Там на Тасмановому морі вода прогрівається між північним і південним островом, навіть інколи плюс двадцяти двох. Коротше, сама Нова Зеландія, вона зелена круглий рік, і вона вважається екологічнішою країною у світі. Тут вважається також найчистіше повітря в світі. Тому, друзі, щоб зберегти її в такому стані, я думаю, що політика імміграційна буде направлена те, на те, щоб тут кількість популяції в Новій Зеландії не збільшилася. Бо, як я вам розповідав раніше, я жив у Європі деякий час, то Нова Зеландія з Європою не рівняється. Тут немає так багато іммігрантів, не така велика кількість населення. І ця країна не зіпсована, як інші країни європейські. Мені там пишуть зараз із Німеччини, що скільки е, різних арабів, що вже там менше німці керують Німеччиною, е, а вже керують араби. І так по багатьох країнах багато іммігрантів, з яких країна, ну, стає вже не сама собою. А в Новій Зеландії живе всього п'ять мільйонів населення, там трошки більше. І взагалі на цьому острові, де я зараз тут біля Крайстчерчу, то е, на цьому острові всього більше мільйона населення. Але природа тут на цьому острові просто, ну, фантастична, я ж говорю. Можна на одне і те саме місце їздити хоч раз у півроку, але воно буде зовсім інше із-за пору року, із-за погоди. Ніколи не побачите, не будуть ті самі емоції.
А я вже тут скільки дуже давно, десять років, але я ще всі міста таки не об'їздив, хоча порівняно з іншими я подорожую багато. Тут, тут взагалі, ну, подорожують, як правило, іммігранти. Тому що це питаю там місцевих, більшість з них їздить кудись тільки раз там відпочивати десь раз на Різдво, беруть відпустку і подорожують. О, я думаю, що так, а тому що в багатьох кредити на житло. І кожен живе просто, що виплачує житло. На їду вистачає, там ще на щось, а вже сильно не поподорожуєш, тому що подорож в Новій Зеландії — це не така дешева річ. Адже якщо ви знімаєте там будиночок якийсь на сім'ю на ніч, це буде коштувати, ну, дивлячись, який регіон, ну, від, від двохсот п'ятдесяти, я б сказав би. А якщо якийсь там туристичний такий регіон, як Квінстаун або Голден Бей, там, Кайтерітері, то там взагалі від чотириста п'ятсот, інколи може бути шістсот-сімсот доларів за ніч на сім'ю. Так що ціни космічні просто за готелі, будинки, щоб залишатися на ніч. Тому, ну, не всі можуть собі навіть дозволити подорожувати тут місцеві. І от е, тут яка річ, що коли просто е, збільшили кількість іммігрантів, там, е, попустили, щоб в країну приїжджав, ну, зменшили там порог по англійській мові, наприклад, і там некваліфікованих робітників, щоб запускали, то Нова Зеландія просто не була б уже такою унікальною країною, яка вона є. Також вона просто приваблює безліч туристів кожного року. І це просто так і повинно продовжуватися. Е, вона повинна бути унікальною країною. То як я ще не приїхав сюди в Нову Зеландію, дивишся на карту, де вона розташована, і от думаєш, це то да, як так далеко може бути, я ще пам'ятаю, як не летів. Я навіть не уявляв, що тут може бути так класно взагалі. Ну, але, але коли ви сюди приїжджаєте, то ви вже розумієте, що тут реально круто. Рівень десь життя і зарплати європейські, може навіть вищі. До речі, зараз мінімалка двадцять три п'ятнадцять на годину в Новій Зеландії. двадцять три п'ятнадцять новозеландських долара на годину. Це, ну, дуже непогано, як на мене. Тобто рівень життя європейський, але природа, і вона ж не зіпсована, ця країна. Тут кожен дбає про чистоту, от на культурному рівні просто. Ідеш, буде багато там сміттєвих бачків. Сміття ніде не валяється майже, дуже рідко. Я розказував, навіть є таке кафе на березі океану в Крайстчерчі, що там просто дають людям можливість пособирати сміття, якого, до речі, там і так немає. І за це вам пригощають безкоштовною кавою, яку ви можете зайти в кафе прямо на березі океану, дивитись на океан і пити каву. Ну, одним словом, такі речі вони тут дуже, якби, Е, роблять людей щасливих. Дуже дружні ком'юніті багато. Не всі, я скажу, але можна вибрати дружню ком'юніті. Е, підтримують один одного. Якщо ви щось там виробляєте, е, якийсь у вас бізнес місцевий, то тут дуже підтримують місцевих виробників, місцеві бізнеси, навіть якщо дорожче там ви щось продаєте, чи там, чим взагалі по ринку в Новій Зеландії. Одним словом, друзі, на мою думку, Нова Зеландія буде залишатися такою унікальною країною, як вона є, своїми перевагами над Європейським Союзом, над Сполученими Штатами Америки. Але для цього їй прийдеться піти на той варіант, щоб не збільшувати кількість іммігрантів щороку. Адже якщо перенасичиться кількість іммігрантів, то вже не буде ні природа в Новій Зеландії така унікальна, ні нічого. Взагалі я читав, що зараз на планеті набагато більшість, набагато більше людей, чим, чим вона може взагалі витримувати. Тому, на мою думку, природа і відчуває все це, що ну, людей дуже багато, природу люди не шанують і робить різні катаклізми, різні виверження вулканів, землетруси і все інше, друзі. Така річ. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Кому воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, розширений коментар. Дуже ціную вашу підтримку. У мене є спонсорська програма, якщо ви хочете допомогти моєму каналу, підтримати мене, будьте, будь ласка, спонсором, я це також буду дуже цінувати. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях, друзі. Будемо на зв'язку і слава Україні!